Привіт, студенти! Мене звуть Улянка, і з тобою новий сезон рубрики «Гайд першокурсника». Це коротеньке пізнавальне відео для того, щоб полегшити та покращити твоє студентське життя. А вже сьогодні ми зберемо тебе на першу пару. Ну що, пішли? Ох же ці муки вибору, що ж потрібно взяти з собою на першу пару. Пам'ятаю, як я хвилювалась, чи буде мені потрібна ця річ, чи ні. Проте тобі, мій любий першокурснику, не потрібно про це переживати, адже сьогодні ми з тобою зберемо сумку на твою першу пару. Розпочнемо із найголовнішого – приладдя для навчання. Основне, що тобі потрібно буде, це якісь блокнотики або ж записники. Неважливо, це може бути навіть зошит. Основне, щоб тобі було легко та зрозуміло законспектовувати інформацію. Щодо канцелярії, тоді тобі знадобиться базовий набір. Тобто ручка, бажано не одна, тому що твої одногрупники точно їх забуватимуть, а ділитися з ближнім потрібно, та маркери, щоб виділяти основну інформацію. Також їжу і водичку, адже в перервах між парами в магазинах дуже велика черга. Бери обов'язково засоби особистої гігієни. І моя тобі порада – не забудь павербанк або ж зарядку. Це були базові речі, які необхідні кожному студенту, але зауваж, що будь-яка спеціальність є особливою, тому вже зовсім скоро твій список необхідних речей може змінитись. А з тобою була я, Улянка, і зустрінемось вже зовсім скоро в наступному випуску Гайду першокурсника. Па-па!